Друга глава Євангелія від Матфея зосереджується на подіях, пов'язаних із народженням Ісуса Христа, і має глибоке богословське значення. Ось її ключові моменти та їх пояснення. Перше. Поклоніння волхвів Матвея два, один, дванадцять. Події. Волхви зі Сходу приходять до Єрусалима, керуючись зіркою, щоб поклонитися народженому царю юдейському. Цар Ірод стривожений і питає про місце народження Месії. Священники і книжники цитують пророцтво з книги пророка Міхея п'ятого. Друге, що Месія народиться у Віфлеємі. Волхви знаходять Ісуса, приносять йому дари золото, ладан і смирну. Значення: зірка символізує божественне керівництво та об'явлення для поган. Це показує, що Месія прийшов не тільки для євреїв, а для всього світу. Дари волхвів. Золото – символ царської гідності Ісуса. Ладан – знак його божественності і священства. Смирна – провіщення його страждань і смерті. Поклоніння волхвів ілюструє визнання Христа як царя навіть іноземними народами. Друга втеча до Єгипту. Матвея два, чотири, одинадцять, п'ятнадцять. Події. Ангел попереджає Йосипа у вісні про небезпеку з боку Ірода. Сім'я тікає до Єгипту, де залишається, доки Ірод не помирає. Значення – виконання пророцтва. Із Єгипту покликав я свого сина. Осія одинадцять, перший. Як Ізраїль колись був визволений з Єгипту, так і Ісус, новий Месія, символізує початок нового визволення людства. Третє. Винищення немовлят у Віфлеємі. Матвея два, сімнадцять, вісімнадцять. Події. Ірод, дізнавшись про обман волхвів, наказує вбити всіх хлопчиків до двох років у Віфлеємі. Матвій згадує пророцтво Єремії. Голос чути в Рамі, плач і ридання. Єремія тридцять один, п'ятнадцять. Значення. Ця трагедія нагадує про жорстокість людської влади і водночас підкреслює божественний захист Ісуса.